Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія. До вашої уваги практичне заняття. Знайомство з роботою в інтернеті з S W I-Prolog, з інтерпретатором S W I-Prolog. Мета – прискорити знайомство з онлайновим інтерпретатором S W I-Prolog, а також з його можливостями, основними можливостями. Все дуже-дуже просто та інтуїтивно зрозуміло. Але є окремі тонкощі, знання яких полегшить та прискорить знайомство з можливостями роботи S W I-Prolog в браузері. Зараз ми розглянемо два режима роботи інтерпретатора в інтернеті. Ось перший і другий. Розглянемо, чим вони відрізняються один від іншого. По-друге, ми розглянемо перелік прикладів початкових текстів програм від розробників. По-третє, оглянемо використання інтерактивного помічника. Четверте. Розглянемо можливості сумісної розробки програм. Розглянемо також переваги реєстрації на сайті. Почнемо з головної сторінки сайту S W I Prolog крапка org. Ось вона перед нами. Внизу ліворуч ми бачимо два посилання на роботу з інтерпретатором у браузері. Почнемо з першого. Можна клікнути і відкриється вікно у цій самій вкладці. Нам краще відкрити це посилання у новій вкладці. Відкриваємо. Ось що ми бачимо на вкладці. Зверніть увагу, що ми працюємо у профілі користувача. Це надає деякі можливості та переваги, якщо цього не зробити. По-перше, зберігається останній сеанс роботи. При наступному завантаженні вході на сайт цей сеанс відновлюється. Реєстровані користувачі мають можливість зберігати початкові коди своїх програм і нотатки прямо в хмарі. Можна надавати спільний доступ і для програм, і для нотаток іншим користувачам. Дуже цікава особливість полягає в тому, що можна в режимі реального часу працювати декільком користувачам з однією сторінкою. Зміни, які вносяться, одночасно можуть декілька користувачів вносити зміни. Зареєстровані користувачі можуть приймати участь у обговореннях, у різноманітних форумах та чатах. Чати можна прикріплювати до окремих файлів з початковими текстами програм або до нотаток. Що ми побачили після відкриття першого режиму роботи з інтерпретатором? Ми побачили головне меню і три підвікна. Досліджимо головне меню. Дуже просто. Зберегти мається на увазі в хмарі. Можна подивитися історію своїх дій. Якщо цей файл міг хтось коригувати, то можна оновити його тут у браузері. Можна відкрити останні файли, які, з якими ви працювали. Як нотатки, так і початкові тексти програм. Можна слідкувати за змінами у файлі. Ось гарна можливість для навчання. Можна гуртом розроблювати програму в режимі реального часу. Є можливість завантажити собі на комп'ютер файл, є можливість друкувати. Пункт меню Edit. Можна дивитися зміни, можна шукати, шукати з заміною, стрибати на рядок. Пункт меню Приклади. Тут є Керівництво по прологу, керівництво по роботі з цим сайтом, з цією сторінкою. А також можна подивитися статистику користувачів, як свою особисту, так і тих, хто приймав участь у спільній розробці файлів. Пункт меню Help. Відкриємо один підпункт Запуск. Ось тут є можливість натиснути крапка з комою або відступ. Це означає отримати наступний розв'язок. Натискання кнопочки «Ввод», Enter або точки означає припинити отримання наступних розв'язків. Також літера A може бути корисна або Escape. Це прервати роботу чогось в інтерпретаторі. Завершити. Подивимося на ці три вікна. Ось одне вікно. Це вікно початкових текстів програм і нотаток. Різниця полягає лише в тому, що різне розширення файлу. Особливої різниці немає. І там, і там ми можемо створювати програму, а потім намагатися інтерпретувати. Інша частина, та що праворуч, це консоль. Трошки не зовсім звичайна. Знак питання дефіс – це запрошення прологу або інтерпретатора прологу до вводу запитів. І це підвікно – це той рядочок, який ми можемо ввести і потім передати його у консоль інтерпретатору для обробки. Все, що ми тут вводимо, являє собою запити, і ми маємо їх запустити. Запустити інтерпретацію нашої програми, яка тут, і запит, який ми задаємо прологу. Тут ми будемо бачити і наші запити, і результати роботи прологу. Це консоль, вона трошки незвична. Для того, щоб продемонструвати, як працює консоль, поглянемо на приклади. Завантажимо один з прикладів і досліджимо його.
І так, які є приклади? Відкрилась вкладка «Приклади». Ось тут їх багато-багато прикладів. Давайте візьмемо, ну який перший. Не будемо розбирати, як воно і що робить, і все інше не будемо розбирати. Будемо дивитися на те, що нам пропонують приклади звернення до цієї програми. Тут є два приклади. Ми можемо копіювати без знака питання і дефіс. Знак питання і дефіс у нас тут є. Копіювати звідси і вставити сюди. Вставили. Ну, натискаємо Enter. Ой, щось трапилось. Тут ми побачили підказочку, що для того, щоб запустити на виконання, на інтерпретацію нашого запиту, треба натиснути контрол-Enter. Тоді це переходить інтерпретатору, і інтерпретатор починає виконувати. Він знайшов одне, один розв'язок. Подивимося, які ще є розв'язки. Є. Ми можемо використати дуже зручну можливість натиснути сюди, і нам все, що закоментовано тут у якості запитів, тут з'являється. Ми можемо одразу взяти запит. Ось взяли цей запит, другий. Він сюди сам автоматично копіюється. Можна задавати запити, додавати запити. Ось автоматично сюди той запит додається, щоб наступного разу нам не вводити. Це така зручна можливість. Ось у нас вже три варіанти запитів. Тут є можливість отримувати, замовити, яким чином ми хочемо отримувати в нашій консолі результат. Ми можемо замовити, отримувати результати у якості таблиці. Давайте спробуємо, побачимо, чим відрізняється це. Справа в тім, що результати роботи прологівської програми являє собою щось дуже подібне на реляційну таблицю. Є атрибути, це змінні, які були в запиті. І значення. Можемо натискати Next або відступ.
Отримувати наступні наступні. Можна натискати крапка з комою. Ось ми отримали щось дуже схоже на реляційну таблицю. Тут нема primary key, тут є два атрибути і комплекти значень. Множина рядків. Ну, не зовсім множина, може бути мультимножина. Проекція. Дуже просто з алгебри кода, з S Q L вам це знайомо. Нам треба обрати не всі результати, а, наприклад, тільки і. Ми бачимо, що тут ми отримали мультимножину. Ліміт. Ми можемо обмежити кількість розв'язків, які нам потрібно. Ми можемо отримати інформацію про час виконання, час пошуку розв'язку. Ось ми бачимо, скільки було витрачено часу. Також дуже важлива, і колись нам знадобиться, дуже важлива функція — можливість трасування, налагодження. Давайте оберемо якийсь приклад. Трасування. Автоматично вставляється trace, завантажуємо. І тут у нас є можливості трасування. Це наступний. Тут у нас є можливість зупинити все, можливість все очистити. Чим ця можливість відрізняється від наступної, від другої? У другій немає оцих можливостей, цих засобів. І цих теж. Зараз ми побачимо. Переходимо, повертаємося на головну сторінку і відкриваємо друге посилання у новій вкладці. Тут ми не бачимо меню, тут ми бачимо два підвікна. Одне підвікно для тексту програми, а друге самий звичайний термінал, консоль, робота з інтерпретатором.
Запрошення інтерпретатора для вводу запитів. Сюди програму. Які тут можливості є? Є можливість зберігати файли, визначати новий файл, створювати новий файл. Є можливість використати ті файли, які вже були. Файли автоматично зберігаються у вашому сеансі. Відмінною від попереднього варіанту є те, що текст, який ви тут набрали, ви маєте консультацію запустити. Реконсалт. Ось ця можливість дуже зручна для навчання. Один зі студентів може, декілька студентів одночасно під час пари можуть приймати участь у коригуванні одного того самого файлу. Ми так і будемо робити. У Teams хтось буде поширювати це вікно в браузері, а інші студенти будуть втручатися і допомагати складати програму. Дякую за увагу. До зустрічі!